Ми всі з вами знаємо, бо ми всі слідкуємо за новинами, що світ зараз і новинна стрічка перетворилася на абсолютний хаос. І в центрі цього хаоса його генератор Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Америка, світ, ми всі вчимось підлаштовуватися під Трампа і намагатися хоч трошечки упорядкувати цей хаос. Чи вдається це зробити і як, в принципі, нам себе поводитись, як ставитись до його висловів, до його постів, до його дій? В усьому розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Ті, хто з острахом чекав повернення Дональда Трампа в Білий дім, не помилилися. 47-й президент США заходився втілювати свої обіцянки та погрози із кавалерійською завзятістю і такою ж прямолінійністю. Боротьба з мігрантами, торговельні тарифи, тиск та шантаж України, погрози вийти з НАТО та багато іншого. Усе це давало і дає мало результатів, але занурило світ у невизначеність. Геополітика перекраюється, фінансові та сировинні ринки лихоманить, але найголовніше, ніхто не розуміє, що буде завтра, бо ніхто не знає, яким буде наступний крок Трампа, навіть сам Трамп. Та не можна зупинити увесь світ та почекати, поки завершиться його президентська каденція. Потрібно якось пристосовуватись, і світ пристосовується поступово. Тож давайте розберемося, що відбувається. Схоже, головною стратегією комунікації зі Сполученими Штатами стали лестощі та підлабузництво особисто до президента Дональда Трампа. Взяти, приміром, саміт Великої Сімки у Канаді. Світові лідери мусили ходити навшпиньки навколо Трампа. У підсумковому документі формальної заяви про війну в Україні не було, бо Трамп не захотів підписуватись під звинуваченням Росії в агресії. Натомість видали м'яку версію підтримки миру, в якій навіть згадали про готовність Києва до припинення вогню. Трампу буквально догоджали, обдаровували сувенірами, сміялися над його жартами і уникали гострих тем. Однак все одно щось пішло не так, бо американський президент буквально втік із Канади, нібито через Близький Схід, а може, знову на щось образився. За тиждень на саміті НАТО в Гаазі лідери країн Альянсу намагалися бути ще обережнішими. На порядку денному було лише одне питання: тривалість робочих сесій скоротили до мінімуму, аби тільки задовільнити головного гостя вечірки. Генсек НАТО Марк Рютте сипав компліментами, дякував Трампу за історичне рішення, а той явно не заперечував, коли його назвали татком Альянсу. В результаті замість чіткої стратегії кілька розпливчастих абзаців комюніке, без згадок про Китай та без жорстких слів про Росію. Україна взагалі зникла з основної сцени, Зеленського не пустили на засідання, і про допомогу ніхто навіть не заїкався. Знову ж таки, щоб Дональд не нервував.
Але, схоже, поступово в європейських столицях починають формувати рамки допустимого. Приміром, президент Франції Макрон на саміті G7 намагався задобрювати американського президента, хоча джерела в Білому домі кажуть, що Трамп його на дух не переносить. А от у Гаазі Макрон уже не витримав і заявив, що США мають визначитись, чи вони тиснуть митами і закривають свій ринок від європейських товарів, чи вимагають більше витрат на оборону. Одне з двох. Риторика Німеччини теж стає жорсткішою. І хоча канцлер Фрідріх Мерц не йде на конфлікт з Трампом напряму, він запускає паралельну гру. Більше санкцій проти Росії, відмова від внутрішньоєвропейських обмежень та побудова європейської безпеки без США в перспективі. Британія теж не довіряє Трампу, хоча публічно чемно усміхається. Лондон першим погодив нову торговельну угоду зі Сполученими Штатами, але в НАТО готується діяти автономно, навіть у миротворчому форматі. Європейський Союз загалом в особі голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн готовий підтримати Трампа у протистоянні з Китаєм, аби уникнути торгової війни зі Сполученими Штатами. Сам же Китай обрав іншу стратегію спілкування з Трампом. Пекін не злякався його погроз і не прогнувся під тарифним шантажем. Там чекали повернення Трампа і тому підготувалися. Зараз Китай та США досягли торгової угоди, але це тимчасовий компромісний варіант. Китай готує контрнаступ. Наприклад, в рамках співдружності БРІКС Китай мобілізує глобальний південь проти тарифного диктату США і поступово просуває свій юань у міжнародній торгівлі, витісняючи долар. Загалом Пекін грає обережно, вичікує, поки Захід перечублиться сам із собою. Поступово підлаштовується під Трампа і американський фондовий ринок. Зазвичай біржі завжди дуже чутливі до будь-яких політичних заяв, а тим більше рішень. І на початках біржі неабияк трусило. Кожне висловлювання американського президента, кожний новий введений тариф – усе це призводило до обвалів акцій. А потім Трамп оголошував про якісь тимчасові відстрочки, і ринки хитало в інший бік. Врешті брокери призвичаїлися і до цього. На американському фондовому ринку Трампу навіть дали образливе прізвисько «Тако». Це абревіатура від фрази «Trump always chickens out», що означає «Трамп завжди боягузливо відступає». Хоча це скоріше психологічне самозаспокоєння. Економіка США уповільнюється, інвестори притримують капітал, вкладаючи гроші у золото та інші неризиковані активи. Усі ці торговельні війни, економічний спад, невизначеність призводять до того, що дешевшає нафта. Країни картелю ОПЕК+, які намагалися обмежувати видобуток і підтримувати високу ціну на нафту, зрозуміли, що в такій ситуації треба встигнути взяти своє, тому вирішили качати більше, а значить, нафта буде і далі дешевшати. А як щодо України? Ми ж пам'ятаємо, що спочатку діалог з Трампом не склався. Замість підтримки Україна опинилася під жорстким Тиском з боку Вашингтона. Києву довелося міняти стратегію, погодитися на перемир'я без попередніх умов, сформувати компромісний мирний план і поступитися претензіям США на українські надра. Здавалося, що діалог налагодився. Трамп зустрівся із Зеленським на полях саміту НАТО в Гаазі і навіть назвав його хорошим хлопцем. Але разом з тим, в середу стало відомо, що Пентагон зупинив передачу Україні ракет для систем Петріот, високоточних снарядів, стінгерів і багато іншого. Мовляв, через побоювання, що їм самим не вистачає. Хоча всім ясно, що це відмазки. Тому Україна у відносинах зі Сполученими Штатами залишається у підвішеному стані. То що ж буде далі? Як Україна, так і світ усвідомили, Дональда Трампа цікавить тільки Дональд Трамп. Він поважає силу, але любить передусім себе. Все, що він робить, це самоствердження. Якщо йому дозволяють, то за рахунок інших, якщо ні, то як борець за правду і справедливість. І неважливо, наскільки це далеко від істини. Тому кожна країна, кожний лідер шукатимуть власний спосіб комунікації з американським президентом, поступки і підлабузництво заради досягнення результату чи конфлікт і жорстке протистояння. Ото таке.